13 вересня, 24 рік, місто Дніпро. Це ось у мене 4-річна прищепа. Зараз скажу. Маршал. Це ось у мене прищепа Маршала. Це той, що мені от дуже сподобався от позаминулий рік. В минулому році вже був під навантаженням. І я, і брат, ми вже були тоді в шоці від цього винограда. Це просто надзвичайна машина робоча. Це такий буйвол, КамАЗ тягучий. Це ваші от, це калугінська Алвіка, вона нахер не впала у порівнянні з цим сортом. Маршал це ось от дійсно чудеса витворяє. Ось от його навантаження. По дві грони на пагін. Ось таке от навантаження на 13 вересня. Залишив би по одній гроні, було б мінімум на 3 тижні, на 2-3 тижні раніше можна було б. Тобто от один сорт садите, просто по-різному його навантажуєте і маєте на протязі місяця реалізацію винограда безпроблемно. Ось от спека, жара була, просто капець, що тут творилося у нас на виноградниках, де підв'явшого, от тільки там, де от дуже сильне сонце, то в мене було ось от. Ось о. Сонце тут ось по шпалері, виходить, лоза туди, лоза сюди здвигається, і тут сонце шмале. І от видно, там, де сонце шмалило безбожно, з земляного винограда дуже-дуже мало. А там, де сонце не шмалило, все причудово, там нічого з ним не трапилось. От вам і Маршал. При цьому, що в цьому році от виноград горошнув, то виходить, ось от у нього буде типу як кишмиш від 5 до 10 грамів, де ягода та, що нормальна, це ось йде приблизно 14-15 грамів. Де ось грона без горошку, то тут ось от ягода йде в середньому від 12 грамів, 15, деякі до 16, при цьому суттєвому навантаженні. Було б навантаження суттєво менше, ягода була б від 15 грамів, 18 і до 20 грамів запросто. Це якщо по одній гроні на пагін залишати. Визрівання, все, от видно, що от уже плодоніжки почали визрівати в нього. Добре, все, почало плодоніжка визрівати.
Тобто з таким сортом проблем у нього немає. По ягоді б'ємо, так грону туди-сюди, от безбожно. Ягоди, як у алвіки, не відпадають. Якби я з алвікою таке поробив, тут би вже все, половина грона була. Причому той кущ алвіки, що в мене в дворі росте, він ще тільки починав забарвлюватися і він жару не переніс. Почав заізюмлюватись. Коротше, алвіка піде на переробку. На 100% кущ алвіки, там де навантаження на приблизно кілограмів 40 всього-навсього, на повноцінний кущ на арки 40 кілограм всього-навсього. І він заізюмився к ядрені фені. Там все, там вже родзинки висять у мене. При тому, що смакових властивостей він ще дуже особливих таких не набрав. Ще буде все у мене заізюмлюватися, і як і надалі буде заізюмлюватись. Коротше, що з ним будемо думати з тою алвікою. Ну, скажу так, що алвіка то у мене вже буде останній рік його життя у мене. Буду її або перепрививати, або корчувати нафіг. А от шериф уже у мене. Ой, маршал. Маршал у мене вже один кущик посаджений є, і я дивлюся, що наряду з маршалом ще є такий сорт, як Чингисан, тільки він у брата. Мені теж дуже сподобався, посадив. Мабуть, треба отакі от насаджувати. А з такими, як це Алвіка, прощатися з такими сортами. А тут, ну от, гора винограда. Щільний, хрумкий, солодкий, гарні фруктові тона, навантаження сумасшедше. Ягода крупна. Від 12 до 15 грам. Де погорошив, то, ну, звичайно, від 5 грамів це вже як кишмиш гарний. Тобто буде виноград і батькам, і дітям в одній ті ж самі гроні можна понаходити від 5 до 10 грам кишмишик. Що теж дуже причудово, дуже гарний результат виходить. Ось ні соплі, нічого немає, не тріщить, ні гніє. Так, із-за цієї дуже надзвичайно сильної жари, то деякі ягоди, ті, що дуже-дуже на них палило сонечко, то позаізюмлювались, не без цього. А так, де був вона в півтіні або в тіні, то от результат надзвичайно чудовий. Тож буду сьогодні вирізати частину цього винограду. Завтра на реалізацію і має піти по дуже гарній ціні. Тобто сорт, на якому можна і для себе вирощувати, і заробляти на ньому. От вам і маєте. Отаке ось чудо. А не всяку фінтіклюшку.
Тож, Маршал Калугіна. Гарний, класний, надзвичайний. Тут тільки одне захоплення, тут можна тільки одними епітетами тільки розмовляти по цьому сорту. Тут якихось дуже надзвичайних проблем по ньому немає. Якщо хочеться, то можете ж хіба що трошки навіть не сегментарно, а трошки ягод повистригати, щоб було гронка більш рихла. І все. А так, просто надзвичайно чудовий, шикарний, класний, офігенний сорт. Дуже сильно рекомендую. Проблем у вас не буде. Нуль. Нуль проблема. Так, всім всього самого найкращого.